Вітаю, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі PALAMAR. До речі, змінив назву свого YouTube каналу. Не знаю, просто так собі подумав, захотілось, змінив. А що? Чого? В дитинстві, назив... як в дитинстві? Коротше, це окрема історія, чого було палмер лайф, чого PALAMAR, відео не про це, товариство. Е, хочу вам показати, по-перше, яка погодка у Ванкувері, світить сонечко за ось цим будинком. І ось такий сніжок було навіть у Ванкувері, мені здається, два дні тому, мінус вісім, якщо не помиляюся. А сьогодні у нас зараз сонечко світить, два градуси тепла. Ось така собі гарна погода. Йду за донею в садочок і хочу трішки поділитися з вами такою інформацією, роздумами стосовно влади, там, напевно, законів, змін в цих законах і от такою інформацією, друзі. Що? Вирішив я виготовити, виготовити собі ще один закордонний паспорт. І, окрім цього, так само доньці продовжити її паспорт. І для цього що ж потрібно зробити? Зібрати якийсь відповідний перелік потрібних документів, а також е- застосунок Резерв Плюс. Тобто зареєструватись в ньому, показати там, типу, якби показати, що ти є, що ти на місці, де ти знаходишся, дати свої актуальні дані. Ну, коротше, зареєструватись там і оновити свої дані через Резерв Плюс. І що саме цікаво, що ще в листопаді місяці або в жовтні, напевно, наприкінці жовтня, моя дружина переглядала перелік цих документів, які потрібні для того, щоб виготовити новий паспорт. Для мене зрозуміло, що було потрібно Резерв плюс застосунок. А для доньки у жовтні місяці такого в переліку документів, друзі, не було. Я не робив скріншот, які потрібні були документи. Дружина просто на листочку собі записувала в жовтні місяці.
Ось вам, друзі, підтвердження. Дружина не записувала, я помилився, а роздрукувала, видрукувала цю сторінку, і це було тринадцяте листопада. В цьому переліку немає жодної згадки про Резерв Плюс для дітей віком до шістнадцяти років.
А зараз, в січні місяці, ну зараз вже в нас лютий, але ми ще почали збирати документи в січні місяці. І, щоб ви собі розуміли, для дитини віком, там, для особи віком до шістнадцяти років, Потрібно застосунок, потрібно якби підтвердження, що батько зареєструвався в застосунку Резерв Плюс, і без цього, що батько зареєструвався, ти не можеш виготовити дитині віком до шістнадцяти років паспорт. Тобто, якось воно виглядає так. Наприклад, чоловік в Україні знаходиться, уявіть собі таку ситуацію, а дружину там з дитиною відправив за кордон. Сам він по якихось причинах не хоче чи не, чи не в нього не виходить служити, наприклад, і він не хоче ніяк там реєструватися, ніде там нічого світитися, чимось собі займається чоловік, щоб допомогти своїй сім'ї бути якось за кордоном, так як вони попали у безвихідь, що не можуть бути разом. І тепер, коли йому потрібно, коли дитині, наприклад, потрібно продовжити паспорт, бо в неї строк дії паспорта закінчується, а коли ти за кордоном, то паспорт є основним документом, а всі інші візи, карти побуту і, і все таке, це все тільки підстава для перебування. По якій причині? А, але важливий, важливий повинен бути, якби важлива річ, повинен бути дійсний паспорт. І без оцього резерву плюс ти ніяк собі його не виготовиш. І саме головне, що до жовтня, тобто в жовтні місяці ще цього не було, а вже в січні, коли ми знову повернулись до того збору документів, бо тоді ми більш цікавилися, а потім почали конкретно цим займатися. І воно з'явилося. Я не робив скріншот, які потрібні були документи, дружина просто на листочку собі записувала в жовтні місяці. І якби потрібен був той резерв, вона, очевидно, щоб його записала собі цей пунктик. Але тоді вона цього не зробила. А коли ми приїхали в січні вже з Європи і почали, <clears throat> перепрошую, почали збирати цей перелік документів, то виявилось, що зміни такі в подачі на виготовлення паспорту для дитини пройшли. Я ніде про це не чув, ніхто нічого про це щось, мені здається, не говорив. А тут собі просто така малесенька добавочка, вставочка. І по одному якось незрозуміло, ця влада хоче просто по одному якось позбутись своїх громадян, бо вона вигадує такі закони, через які люди ще більше не мають бажання повертатись в Україну. А по-іншому, е- вона якось так, знаєте, <clears throat> не відпускає своїх громадян, і вже окрім чоловіків, яких обмежили в правах, Е, вже й до дітей добралися. І щось ніби там поговорювали за жінок, я пам'ятаю. Я сильно не слідкую аж такими новинами, але з чим сам стикнувся, про то вам і розповідаю. Скоро буду їхати у місто Отаву для того, щоб податись на виготовлення нового паспорта. Чому в Отаву, чому то так далеко з Ванкувера, не знаю, скільки там, три тисячі кілометрів, чотири, не знаю. Але в Отаві найменші черги у українському консульстві. Відповідно, там найлегше зловити місце для подачі. Окрім цього, в мене подача, можна сказати, як, якби на двох людей, на мене і на доньку, яку я не обов'язково повинен брати з собою, так як їй нема дванадцяти років. Я можу подати цю заяву замість неї. Але так як мені потрібно було зловити два слота, що набагато складніше, в два рази складніше, тим більше два слота зловити одного дня, то тому я лечу, друзі, в, е, в Отаву. Отава, до речі, це столиця Канади.
Друзі, тут я дещо хочу уточнити. На першому документі, котрий я вам показував, який був зроблений тринадцятого листопада, не було жодної інформації про Резерв Плюс для дітей. Потім ця інформація з'явилась, але вона на кожному з сайтів, тобто в різних консульствах, дуже якось розмито і незрозуміло може бути подана. Відповідно, на другому документі, де я вам показував, інформація для мене була не зовсім зрозуміла. Як виявилось, тільки чоловіки, котрі подають на виготовлення нового паспорту для дитини, зобов'язані мати Резерв Плюс. Якщо жінки будуть це робити для дітей, не потрібно їм мати цього документу. Тобто на якомусь з сайтів я знайшов інформацію, яка особисто для мене була як мінімум не зовсім зрозумілою, а пізніше, зайшовши на сайт консульства України у Едмонтоні, ось вам новий скрін, де написано, що чітко, що при подачі батька він зобов'язаний мати Резерв Плюс. Тільки є один такий цікавий момент. Я не знаю, як це працює. Дивіться, написано «Опубліковано третього березня двадцять третього року нуль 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 нуль». І в першому документі, котрий я вам показував, це те ж саме консульство України у Едмонтоні. В листопаді нічого не було. Потім вони провели зміни десь в січні або в грудні місяці.
Добавили цей резерв плюс, але інформації, що оновилась, оновився цей перелік, жодної немає. Типу, нічого не змінилось, і ця інформація виглядає так, ніби була якби від третього березня двадцять третього року. Дуже цікаво, як це працює. Тобто на кожному іншому сайті інформація може бути подана по-різному. Але добре, що є спеціалісти, які знають консульство, як консульство працює конкретно в окремих країнах, в окремих місцях. Зараз я вам трішки детальніше розповім про цих людей.
Також, друзі, можливо, ви запитаєте, а як ти, Андрій, зловив слот на подачу на паспорт? А я вам, друзі, відповів, що знайшов я, друзі, на одному з відео в Ютубі на каналі Віталіка Миронюка. До речі, цей чоловік знімає відео про життя в Канаді у провінції Манітоба, у місті Вінніпег. Залітайте до нього на канал так, також. Побачив відео у ньому на кана-, у нього на каналі, як він виготовив новий паспорт. І вирішив собі його теж виготовити. Він е, звертався до компанії SlotHelp. Це компанія, яка допомагає бронювати слоти. І компанія, до речі, дуже надійна, того що Віталік е, з ними співпрацював і, і в нього якби не було жодних претензій. Е, мій товариш з Калгарі теж з ними співпрацював і теж сказав все чітко, надійно. І я після того, як е, з ними зв'язався, то що мені, друзі, сподобалося, те, що будь-які питання в тебе є, ти їх запитуєшся, тобі все чітко розповідають, що, як, до чого, що потрібно. Окрім цього, е, що саме класне, що мені подобається, бо я впевнений, що є інші компанії, які допомагають, але, напевно, з іншими умовами. А саме умови в цій компанії мені чому дуже подобаються, тому що, е, типу, якби віддячити їм оплатою за надані вам послуги ви будете тільки тоді, коли вони вас поінформують, що так, нам вдалося допомогти вам і забронювати на таку-то дату слот. Відповідно, це величезний плюс, що вам потрібно платити не наперед якісь аванси, незрозуміло кому, а вам просто потрібно дати свої дані, і дати якусь, можливо, іншу інформацію, а вони оплату цю візьмуть тільки після того, як вони зроблять свою роботу, що дуже класно. До речі, за моїм посиланням у, під цим відео, друзі, ви зможете е, зареєструватись там. І е, зазвичай там як є скидка там п'ять відсотків за посиланням, ну такі рефералки, знаєте, блогерські, то е, в інтернеті є ж повна купа відео, переходьте за посиланням і отримуйте щось там, щось там, п'ять відсотків. А, друзі, по цій рефералці, про яку, ну, яку, про яку вони мені розповіли, якщо від мене будуть підписуватись якби люди, звертатися до них, то завдяки цьому реферальному посиланню, якщо ви зареєструєтесь по ньому, ви зможете, навіть пропустивши по своїй причині е, дату свого візиту в консульстві, ну, наприклад, проспали, отак, проспали, то вони, якщо ви зареєструєтесь по цьому реферальному посиланні, зможуть зареєструвати безкоштовно вас ще раз. Не зареєструвати, допомогти зареєструвати, скажімо так. Відповідно, оця рефералка наскільки сильна, що вона вас якби страхує від такої якоїсь ситуації, де ви можете якось переплутати там дату з годинами, наприклад, або, або не вспіти на якийсь вид транспорту, такий як літак, наприклад. І вони вас перебронюють. Тобто рефералку я такої якісної якби не чув, таких бонусів. Стосовно документів, які потрібно зібрати документи, якось детальніше трішки про це поговорити, про подачу на новий паспорт, які потрібні для цього документи, то, якщо комусь цікаво, можу зняти для вас відео, бо зазвичай можу зняти відео, те, яке стосується мене, і то, що я, власне, прожив своїм досвідом, відповідно, можу стосовно цього зняти, і мені, в принципі, це буде, знаєте, не важко. Тому, якщо є таке бажання, можете написати в коментарях. До речі, дружина здала тест з Селпіпа, це такі новини просто на дуже хорошу оцінку. Я здав на дуже погану оцінку, про це теж можу зняти відео. Кому цікаво, напишіть, товариство, теж в коментарях. Е, можливо, я цим теж займусь. І ось така, друзі, інформація зі змінами в переліку документів на виготовлення нового паспорта для дітей. До зустрічі, друзі, у наступному відео.